Того часу, як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина й інша Марія, що сиділа проти гробниці. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники і фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя був сказав: Я по трьох днях воскресну». Звели, отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його і не сказали людям: Він воскрес із мертвих, і буде ця остання омана гірша за першу. Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу.
Це Євангеліє розповідає про один із найсумніших днів в історії цілого людства. Ми чуємо, як люди, Йосиф з Ариматеї, як інші його учні, Марія Магдалина, інша Марія, як каже євангелист, прийшли до гробу. Взяли його тіло і принесли його до гробу. Цей день, цих, чи там радше три дні, майже три дні, які, які тривало ось цей період між смертю Бога і його воскресінням. Цей період, це справді був найтяжчий період в історії цілого людства за всю нашу історію існування. Чому? Тому що, як каже Ніцше, ми Бога вбили. Жахнутися можна лише цій ідеї, що людина, людство вбило свого Бога. Того Бога, який їх створив, того Бога, який їх поселив, для них створив землю, та, так як в Біблії, в перших числах Біблії, сторінках Біблії читаємо Едемський сад. Він для них його насадив, він для них його зробив досконалим, щоб людина з нього користала. Навіть тоді, коли людина зчинила гріх і відпала від заповідей Божих, від заповіту, він далі продовжує з ними укладати заповіти з Ноєм, з Мойсеєм і так далі, для того, щоби спасти, щоби любов свою реалізувати. В кінцевому результаті Сина свого посилає, щоби той завіт укласти і щоби той завіт не був як попередні завіти, які падали, ламалися через слабість людську і людські спокуси. Тепер цей завіт мусить сповнитися. Чому? Тому що він не людиною укладається. Бог робить завіт з Богочоловіком. І в тому завіті людина відіграє ось цю роль, що ми Бога вбиваємо. Те саме ми робимо кожен раз, коли ми чинимо гріх. Ми замахуємося на те, що є найсвященніше, на те, що є найвище в нашому житті, на святість. Сьогодні ми мусимо взяти приклад ось цих людей, які нам тут представлені в першій частині Євангелія, які навіть після того, як людина Бога вбила, вони беруть його тіло і вони дають те, що можуть дати тому тілові. Гріб. Вони його ховають. Згідно з людським законом. Так і ми, кожен з нас, навіть після того, як ми своїм гріхом Бога вбиваємо, ми знаємо, що є для нас Його тіло, є для нас Його дія, є для нас Його ласка у тайні сповіді, у тайні Пресвятої Євхаристії, до яких ми можемо приступати і свою службу скласти, для того, щоб повернути собі святість. У другій частині цієї Євангелії ми чуємо про ось цих прикрих первосвященників і фарисеїв, які знову йдуть до Пилата, не дають йому спокою для того, щоби спасти своє ім'я, щоби спасти себе, щоби залишити за собою право далі і далі судити і засуджувати Христа, навіть після Його смерті. Не будьмо такими, але скористаймо з тіла Божого, яке для нас дається у цій Його жертві смерті і в нашій кожноденній жертві Пресвятої Євхаристії.